Мені здається, я не люблю свого чоловіка. Можливо, ніколи й не любила, але ми вже двадцять років у шлюбі. І я боюсь піти від нього, тому що боюсь зіштовхнутись з проблемами, з якими я відразу зустрінусь в реальному житті самостійно. Це найперше дах над головою, харчування, одяг, лікування дітей самостійно. І елементарні проблеми водіння, доїзду, фінансова проблема. Таке відчуття, що я боюсь взяти на себе відповідальність за своє життя і за життя своїх дітей. Я відразу стаю такою маленькою, незахищеною, неспроможною і продовжую залишатись в стосунках зі своїм чоловіком. Що тут чую я? А, мені подобається і надалі знаходитись в інфантильній дитячій позиції, позиції жертви, і страшно виходити з зони комфорту, щоб починати рости.